Привіт, друзі! Сьогодні ми поговоримо про одну із найголовніших чакр – анахату, четверту чакру. Вона розташована прямо в центрі нашої грудної клітини і є джерелом безумовної любові, радості та гармонії в стосунках із собою і світом. Це чакра серця, яка з'єднує нижні та верхні енергетичні центри. Якщо ви готові глибше зрозуміти, як працює цей потужний енергетичний центр, то залишайтеся зі мною до кінця. Отже, анахата – це чакра серця. Вона відповідає за такі емоції, як любов, співчуття, радість, дружба і навіть за відчуття гармонії з собою та іншими. Коли анахата в балансі, ми відчуваємо відкритість до світу, довіру до життя та вміння дарувати і отримувати любов. Це саме та енергія, яка об'єднує людей і робить нас щасливими. Як же ми відчуваємо цю чакру? Коли вона активна і вільна, ви можете відчувати тепло в області грудей, легкість в диханні, бажання бути відкритими та чесними з іншими. У стосунках це проявляється як здатність до співчуття, прийняття інших без умов і щире бажання ділитися любов'ю. Але що ж відбувається, коли анахата заблокована? Тіло дає сигнали через почуття самотності, депресії, відчуття ізоляції. Ви можете відчувати, що вам важко відкритися людям або довіряти їм. Часто це супроводжується фізичними проблемами, такими як біль у грудях, напруженість у плечах або навіть проблеми з серцем. Розблокувати анахату можна за допомогою простих, але глибоких практик, медитації на серце, йога, особливо асани, які відкривають грудний відділ, такі як поза верблюда або місток, допоможуть відкрити цей центр. Дихальні практики, особливо глибоке дихання через груди, також дуже ефективні. Важливо також вчитися приймати і дарувати любов, починаючи з себе. Яка їжа підходить для розвитку анахати? Якщо говорити про харчування, то для активації енергії анахати підходять продукти зеленого кольору. Це шпинат, капуста, брокколі, авокадо, зелений чай. Вони наповнюють нас життєвою силою та підтримують баланс цієї чакри. Додайте до свого раціону більше свіжих овочів та зелені, щоб підтримувати енергію любові.
Стихія анахати – це повітря. Вона символізує легкість, свободу, рух. Це те, що дозволяє нашій любові бути вільною і не обмежувати інших. Анахата вчить нас, що любов не повинна бути власною, вона має бути як вітер, легкою, але присутньою. Щоб перевірити стан своєї анахати, зверніть увагу на те, як ви взаємодієте з іншими. Чи легко вам відкриватися людям, чи є у вас бажання допомагати, співчувати. Якщо ви відчуваєте емоційні блоки, важливо починати працювати над собою через практики самоприйняття, пробачення і відкриття серця для нових емоцій та досвіду. Любов до себе та інших – це найсильніша енергія, яка є в нас. І коли наша анахата розблокована, ми можемо любити безумовно і жити в гармонії з собою і світом. Тож дбайте про свою енергію, любіть себе і не бійтеся відкривати своє серце. Якщо це відео було для вас корисним, ставте лайк і підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступні відео.